Розбираємо завдання друге на сторінці 25. Дітки, ми з вами розглядали про задачі, уже дізналися про короткий запис і розглядали, які фігури ми з вами знаємо. Тож давайте попрацюємо трошки за зошитом саме з другим завданням окремо. У нас з вами є короткий запис до задачі. Давайте складемо задачу за цим коротким записом. Ми бачимо свиня та черепаха. І, до речі, вони не справжні, а іграшкові. І подивіться, свиня тире 4 ігри. Ігри, і подивіться, крапка нам показує на те, що це скорочення, то це 4 іграшки. Значить, було 4 іграшкові свині і 2 іграшкові черепахи. Ми можемо, коли вгадуємо задачу, придумати ситуацію і місце, де це відбувається. Наприклад, це може бути на уроці, дітки це зліпили, або у магазині. Давайте використаємо на уроці. То так і говоримо. На уроці діти зліпили 4 іграшкові свині та 2 іграшкові черепахи. І питання, увага, яке ж питання задати? А на це нам вказує ось ця фігурна дужка, яка заміняє слово «всього» та слово «разом». Тож, питання, скільки всього було іграшок? Верніше, скільки всього зліпили іграшок? Ось така задача. Ми склали умову і склали запитання. Тож, давайте з вами зможемо тепер вирішити цю задачу. Ми знаємо, що свиней було 4 іграшки і черепах було 2 іграшки. А питання, скільки всього? І ми дуже з вами гарно пам'ятаємо, що слова «всього» і «разом» вказують на те, що це дія додавання. Тож легко дією додавання попрацюємо. У нас є числові дані. Було свиней 4 і черепах було 2. Тож 4 додати 2, абсолютно правильно, 4 додати 2 дорівнює 6. І подивіться, нам поставили дужечки, а в дужечках написано «ігри» знову. Це скорочення слова іграшок. То наша відповідь 6 іграшок. Ось нам так і написали відповідь іграшок разом. І ми дізналися, що це вже 6 іграшок разом. Дуже-дуже добре. Бачите, швидко вирішили задачу. Наступне, що ми бачимо, це у нас наступна задача, але вже, бачите, відрізняється чимось. Відрізняється дужечкою, абсолютно правильно. Згадуйте, коли мова йде про слова «разом» та «всього», то використовується фігурна дужка, яка зразу нам підказує, що це дія додавання.
А також є ось така дужка вигнута, яка вказує на порівняння, вказує на те, наскільки більше, наскільки менше. То ми одразу в цій задачі бачимо, що кінцеве питання не буде звучати скільки всього чи скільки разом, а зразу, бачите, ось така фігура і написано на невідомо. То питання буде починатися зі слів на скільки, і тут можна використати більше чи менше, але так, як ми вже бачимо, ось подивіться, відповідь папуг на, поки що невідомо, це ми дізнаємося, менше, то, відповідно, використаємо в задачі питання менше. Тож, давайте використаємо ситуацію. То було на уроці в діток, а тепер давайте в магазині. У магазині було 7 іграшкових жирафів і 3 іграшкових папуги. Наскільки менше папуг, ніж жирафів у магазині? Чудова задача. Давайте вирішувати. І коли у нас є наскільки менше чи наскільки більше, то ми знаємо, що дія завжди віднімання. Адже ми працюємо з різницевим порівнянням. У нас питається різниця. Тож ми знаходимо цю різницю між цими числами. Для того, щоб дізнатись, наскільки менше чи наскільки більше, потрібно від більшого відняти менше число. Значить, 7 відняти 3 дорівнює 4. А ось і наша відповідь. 4 чого? В дужках нам написали іграшок. І дійсно, ми працювали з поняттям іграшок. То відповідь така. Відповідь: папуг на 4 менше. Подивіться, як просто ми вирішили ці задачі. Давайте ще раз з вами згадаємо. Це така у нас дужка порівняння і фігурна дужка. Фігурна дужка відповідає за слова разом та всього, а дужка порівняння за порівняння. Подивіться, вона виглядає як вигнута стрілочка в обидва боки. Дякую, дітки, за увагу. Заповнили завданнячко друге. Завдання перше та завдання третє ми будемо робити потім. Це не домашнє завдання. Перше та третє ви можете не виконувати. Записали лише завданнячко друге. На цьому всім дякую.